Путін вчергове дав наказ влаштувати в Києві Майдан. І це не новина. Новина тут трошки інша, а саме риторика, якою зараз послуговуються московити, і вона один в один з тим, що говорить Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. Тож якраз це і буде предметом нашої розмови. І, ну і, звісно, ми поговоримо про імовірність такого Майдану, що нам з цим робити. Вітаю! Ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і я дуже раджу вам підписатися на цей YouTube канал. А якщо ви вже це зробили, я вам дуже-дуже дякую. Ну і, звісно, дякую тим, хто залишають коментарі під цим відео, вподобайки, чи просто радять його комусь з знайомих. Я вам за це дуже дякую. Ну а перед тим, як ми, власне, почнемо, я все ж таки хочу ще раз наголосити, що я долучаюся до збору для наших військових. Окремий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України нищить ворога за допомогою саме новітніх систем. І от зараз його екіпажі перебувають в найгарячіших точках фронту, і тому хлопцям потрібна ваша допомога. Вони збирають на РЕБ, автомобілі та їхнє обслуговування, ну а також супутнє різне обладнання для безпілотних авіаційних комплексів. Мета збору чотириста тисяч гривень. Посилання на банк ви побачите в посиланні в описі до цього відео. Ну а тим часом нам є про що поговорити. Отже, є таке видання, ресурс, називається «ГУЛАГу нет», є там такий Осечкін, який його, власне, і веде. І от буквально кілька днів тому, ближче до вечора вівторка, він повідомив, що у нього є інформація про те, що мінімум два департамента та управління Еф Ес Бе Російської Федерації спільно з одним із оперативних відділів Служби зовнішньої розвідки опрацьовують організацію найближчим часом в Києві Майдану з метою повалення президента України Володимира Зеленського. При цьому використовують вони тези, що майже повністю повторюють твердження, ну тобто маніпуляції президента США Дональда Трампа. Раніше це джерело в двадцять четвертому році попереджало про підготовку серії різних ІПСО проти президента України. І от, судячи з усього, зараз російські спецслужби знову переходять до більш рішучих дій, вважають ГУЛАГу.нет, із залученням агентурної мережі в Україні, а також тих осіб, які прагнуть зайняти керівні посади в Офісі президента та Кабміні і були б згодні на всі умови Кремля.
Це дуже така, знаєте, трошки смішна інформація, якщо врахувати, що ті, хто всі згодні були зайняти, стати гауляйтерами України, і щоб їх поставив Кремль, їх вже на територію України здебільшого немає, а ті, хто є, сидять і мовчать. І я дуже сумніваюся, щоб зараз навіть от ті, тих, кого ми там час від часу називаємо зрадниками, або людьми, які, ну, не, не мають вони права займати ті чи інші владні посади, були б готові ризикнути своїм, в тому числі, життям для того, щоб займати ці гауляйтерські посади. Тож на кого це розраховано, не зрозуміло. Далі у повідомленні Гулагу нет йдеться про те, що е, про відмову Зеленського виконати вимоги Трампа та наступний політичний скандал в США у вересні дев'ятнадцятого року щодо їхньої телефонної розмови, який отримав назву «Україна Гейт» і мало не став приводом для імпічменту Трампу. З урахуванням мстивості Трампа, його нинішні атаки на Володимира Зеленського більше схожі на зведення особистих рахунків, ніж на допомогу Путіну. Тут йдеться а, про те, що Трамп настільки не любить Зеленського, що готовий зараз йому просто мститися. І це теж не новина, ми це теж обговорювали, зокрема, і на цьому каналі дуже легко знайти з цього приводу відео, але так само я казав, і зараз я не відмовляюся від своїх слів, що так, не думаю, і, і, і я майже певен, що Трамп не дуже любить Зеленського, але він дуже любить владу, він дуже любить прихильність своїх прихильників, тобто електорату. І е, якщо подивитися зараз на реакцію його, в тому числі американського електорату, коли Трамп почав розповідати різні байки і казки там про Зеленського, про його рейтинги, про якісь там неймовірні суми грошей, про ще щось, йому почали просто-напросто показувати, що це все неправда. А американці навіть вже почали буквально від учора флешмоб вивішують на будинки, на фасади будинків своїх, вивішують чорні прапори, тобто є такий, виявляється, чорний прапор Сполучених Штатів. То він теж смугастий, але він повністю чорний. Чорний – це якби незгода з політикою саме Білого дому. Тож є така собі підозра, що Трамп так чи інакше за всі свої висловлювання перш за все відгребе від власних громадян. І це точно не наша справа, ми точно зараз не будемо критикувати, а уж тим більш намагатися посіяти таку, так би мовити, додаткову емоційну ворожнечу нашого українського народу, який зараз веде запеклу боротьбу за своє виживання, посіювати ворожду е, е, саме з американцями, бо це точно нам не треба і це точно на руку Кремлю.
Але саме в цих зведеннях, які поклали на стіл Путіну, йдеться про те, що зараз ідеальний шанс, щоб в Україні, у Києві влаштувати черговий майдан. Нібито Зеленського знов ніхто не підтримує, нібито е, українці повністю в роздраті, в роздраї, і тому можна зараз просто вийти на майдан, його влаштувати, і одразу це станеться переворот, заколот чи щось таке. Ну, а потім вони знов приїдуть на танках з прапорами, їх там будуть зустрічати квіточками. Ну, тобто це просто смішно. Одна справа, коли про це розповідав Путіну Медведчук десь в кінці двадцять першого року, хоча я думаю, що навіть так він тоді не розповідав, і Путін собі придумав, врешті-решт, через це і сталося повномасштабне вторгнення, бо він так вважав. А інша справа в двадцять п'ятому році, бачачи, як українці не здалися і, попри внутрішні свари, не збираються здаватися. Але, але у, це не єдина інформація, от буквально за два дні, яка з'явилася на ресурсі Гулагу.нет. Вони потім у першій половині вже середи е, заявили, що відбулася нарада в адміністрації президента Р Ф, за підсумками якої управління внутрішньої політики адміністрації президента має за підтримки другої служби Ф С Б задіяти всю пропагандистську мережу та всі групи тролів з метою дискредитації Володимира Зеленського. На нараді, як приклад успішної роботи іншого військового підрозділу, навели репости Ілона Маска, у яких він вихваляв делегацію Р Ф в Саудівській Аравії та поширював інформацію про якісь там повістки для Зеленського. Судячи з усього, акаунти Маска перебувають в зоні уваги окремого підрозділу Міністерства оборони Російської Федерації, який займається інформаційно-психологічними різними операціями, тобто ІПСО. А от контроль за виконанням покладено особисто на Сергія Кирієнка, який звітуватиме перед Путіним. Роботу в соцмережах у терміновому порядку доручено організувати заступнику управління внутрішньої політики адміністрації президента, так би мовити, царя Путіна Тимуру Прокопенку та ще двом начальникам відділів адміністрації президента. Очевидно, стверджує Гулагу.нет, що переключення російської пропагандистської машини на українську аудиторію та посилення тиску на українців збігається з інформацією іншого джерела, яке вчора попередило про підготовку внутрішніх протестів в Україні за участю Ф С Б та С В Р. Також очевидно, що останній резонансний виступ Трампа та його твердження, які не відповідають дійсності, також будуть використані для атаки на президента України. Ну і далі. Тут стверджується, що в найближчі тижні ми, ймовірно, побачимо нові атаки пропагандистської машини Путіна на Зеленського з метою дестабілізації ситуації в Україні, бо їм не вдалося зламати Зеленського зовнішнім тиском, і тепер вони атакуватимуть його з середини.
Я записую це відео двадцятого лютого двадцять п'ятого року, і це певним чином символічно, тому що саме з двадцятого лютого і почалися оці найкривавіші, найзапекліші дні Євромайдану, Революції Гідності, коли, коли, власне, український народ справді заявив про себе, пішов без зброї, пішов під кулі снайперів, ну, а потім Янукович просто втік, і тоді в Україні пала не тільки влада Януковича, а й влада Путіна. І, власне, саме за це Путін і буде мститися. І, знаєте, найсмішніше в цій історії, я маю на увазі те, що Путін хоче мститися нам так, як він собі бачить, це те, що він так і не зрозумів, що таке є Майдан, яка природа українського Майдану, що його не можна просто взяти і зненацька зробити. Ну, або навіть не зненацька, там заплатити гроші комусь, вивести людей, якихось людей на Майдан. Ні, це, перш за все, мають бути на Майдані люди свідомі, які туди пішли, тому що вони так відчувають, не за які, не за гроші. І оце все якраз і призводить до головної проблеми. Майдан за гроші зробити не можна, але без грошей він теж не може функціонувати. Утім, все одно зібрати Майдан можна виключно за ідею. І отут, з одного боку, є, давайте все ж таки поговоримо, так, інформація тут насправді така серйозна, не можна її ігнорувати, навіть попри те, що іноді цей ресурс Гулагу.нет розповідали, ну, там вони брали, може, може згадаєте, там рік тому вони взяли інтерв'ю, оце Осєчкін взяв інтерв'ю двох вагнерівців, які розповідали про злочини Росії проти України, як про розстріли цивільного населення, як вони захоплювали міста, що вони там робили. Але чомусь, на превеликий жаль, Осєчкін так і не зміг оцих вагнерівців, або тим більше вони ж давали йому інтерв'ю з відкритим обличчям, і кудись вони потім зникли, можливо, вже і не живі. Але так чи інакше, це було б правильно, якби це їхні всі свідчення були б задокументовані. Тут сталося так, що потім один із них почав відмовлятися від своїх слів і тому подібне. Отже, так чи інакше, це зараз не дуже важливо. Важливо те, що, скоріш за все, дійсно в Кремлі, на Лубянці, де знаходиться Еф Ес Бе в Росії, якраз і відбуваються певні, так би мовити, міроприятия щодо підриву державної стійкості України. І, звісно, вони зараз просто для них ідеальний момент скористатися всім, чим можна, аби підірвати. Але, але, якраз я кажу, що про що я хочу поговорити, чому Майдан неможливо організувати просто так за гроші. Тому що, е, і це якби з одного боку і добра новина для нашої влади, з іншого і погана новина для нашої влади.
Зрозуміло, що воєнний стан, і ми всі відповідальні люди, якраз і каже нам про те, що нам не можна виходити на вулиці, мітингувати, і у нас є певна домовленість з владою, між суспільством та владою, що ми так чи інакше будемо підтримувати, тому що ворог на нас напав, і ми точно розуміємо, що от сто відсотків ми розуміємо, а ті, хто не розуміють, це справді вороги, що справжній ворог знаходиться не на Банковій, а все ж таки в Москві. І оце головний наратив, якого треба притримуватися і дотримуватися, тому що наш головний ворог не на Банковій, не президент, не уряд наші, це наші, ми з ним самі будемо розбиратися. А от головний ворог знаходиться і знаходився століттями саме е, в Росії, в Москві. Тож е, тут треба підійти трошки з іншого моменту. Проти кого виходить Майдан? Якби Путін або його там якісь аналітики трошки повчи, повчили б історію України, то вони побачили б дуже одну цікаву річ, що українці справді можуть вийти на Майдан, коли вони відчувають загрозу собі, своїй волі, і у них є серйозний супротивник. Чого ми виходили на проти Януковича, знаючи, що він завар? Ні, два рази Майдан в Києві збирався не проти Януковича, хто б там що не казав. Два рази в Києві Майдан збирався проти Путіна. От реально проти Путіна, проти влади Росії. Тому що і під час Помаранчевої революції, згадайте, які плакати були на Майдані, і згадайте, які плакати були на Майдані вже під час Революції Гідності. Тож влада Януковича повністю утотожнювалася саме з Путіним. І тому два рази Майдан в Києві збирався проти Путіна. Ну, а Янукович це такі собі, знаєте, рука Кремля, ну, тобто гауляйтери. І І інакшого бути не може. То, тож, якщо Зеленський не буде рукою Кремля, і він не буде е, гауляйтером е, Москви, то не збереться проти нього Майдан. Це по-перше. По-друге, ну слухайте, українці, вони все ж таки звикли йти проти якогось серйозного супротивника. Зеленський, попри те, що його там називають диктатором, причому це роблять люди, які самі є диктаторами і повністю авторитарними, він при цьому всьому не є в широкому розумінні цього слова, звісно, диктатором. Зараз є воєнний стан, і через цей воєнний стан йому вдалося сконцентрувати всю владу в своїх руках. А якщо згадати результати виборів парламентських, коли а, в нас вперше в історії України в парламент зайшла монобільшість, чого ніколи не було, то якби зрозуміло, що ж робити. Тому коли Влада за всю країну приїхала в на Банкову, нічого тут дивного немає, особливо під час війни. Тут ще інший момент, що і відповідальність в тому числі вся зараз лягає на самому Зеленському. Тобто, коли зараз там, ну от ви, напевне, чули, от ми винні, ми маємо, ми то сьо. Ні, насправді, коли в нас скасована політика і введений воєнний стан, то є конкретна людина, яка відповідає за все, що відбувається в цій країні. Тому що ми, українці, ми громадянське суспільство, як такого права голосу не маємо. Ми його віддали для того, щоб нас, наше керівництво вело до перемоги. І от така система, як це не дивно, згідно з міжнародних правил, законів і тому подібне, зберігається. І тому перекласти тут на нас колективну відповідальність, ну, тому що я просто вам зараз кажу, буквально скоро це питання може виникнути. Наприклад, той же Трамп може заявити, ну, от нам не подобається, ми, до речі, зараз про це якраз поговоримо. Нам не подобається, йому не подобається Зеленський, тож ви, українці, приберіть Зеленського, і тоді ми будемо з вами розмовляти. <laughs> Яким чином він собі бачить, щоб ми прибрали Зеленського? Ну от серйозно, є тільки один законний спосіб це зробити – це а, вибори. Ну і другий законний для нас, для українців, спосіб – це, звісно, Майдан. Але і Майдан, і вибори може відбутися тільки після скасування воєнного стану, а значить припинення війни. А, і якщо припинення війни, ну точніше там певне перемир'я ще можна очікувати в цьому році, і, але все одно це перемир'я буде настільки хитким, і проведення виборів, якщо все ж таки це відбудеться, буде настільки важкою роботою, а, що я не знаю, як нам, як нам це пройти. То як зробити Майдан таким чином, щоби не розірвати всю країну, я просто не розумію. А це означає, що його просто не буде. Це означає, що та проактивна маса людей, яка зазвичай виходила на Майдан і, і влаштовувала Майдан, я зараз не про маргіналів кажу, тому що тут мені можуть там нагадати про якісь там податкові майдані, майдани, ті майдани. Там дуже маргіналізована була, так би мовити, товпа, юрба, і тому це не є Майданом в чистому вигляді. Трошки на Майдан нагадувала, нагадували події мовного Майдану, який відбувся в дванадцятому році. Це після прийняття закону Ківалова-Колесніченка про мову в Україні. Але і це не набуло тоді масового характеру. Хоча це теж були і стички, були і бійки, і все інше. Отже, Зеленський зараз є президентом, але при цьому у нього є і бекграунд артиста, коміка, врешті-решт. Українці проти коміка Майдану робити не будуть. Вони справді можуть зробити Майдани проти диктатора, але він тоді має показати, що він диктатор. Поки що, попри там розмови, певні санкції, це все не тягне на велике диктаторство, і тому можна поки що видихати.
На превеликий жаль, цього не розуміють ані в Кремлі, ані в Вашингтоні, а ба більше те, що вони розуміють, вони живуть в якихось своїх паралельних світах, і Трамп собі одне вигадав, Путін собі інше вигадав, і все це так чи інакше тягне нас, можливо, до дуже серйозних потрясінь. Але точно не через Майдан, точно не через Майдан. Скоріш за все, ті потрясіння, які будуть, перш за все, будуть пов'язані з дуже суттєвим скороченням допомоги з боку Штатів. І причому вже зараз кажуть, що цілком імовірно відключення навіть старлінків, або там, ну, тому що вони ж Маску належать, або навіть припинення певної, певної важливої для нас допомоги у військовій сфері, в тому числі і передача розвідданих, якою зараз, яка зараз відбувається. Це з боку Штатів. І це зроблено для того, щоб тиснути на Зеленського, щоб він там щось підписав. Ну, а з боку Росії, звісно, тиск може бути тільки один – це посилення обстрілів, це посилення штурмів, тобто теж вони ж теж можуть це робити. Так, безумовно, вони це можуть робити синхронно для того, щоб тиснути на Зеленського. Але це, скоріш за все, більше згуртує нас, українців, ніж приведе до розколу, до Майдану і до якогось заколоту. Особливо, слухайте, особливо, якщо Трамп раптом заявить, ну, ну ми ж почули, да, що він там заявив про підтримку Зеленського чотири відсотки. До речі, тут я теж, знаєте, не став би зараз дуже сильно поспішати і завалювати Трампа е, всякими образами. Ну, тому що без нас це зроблять американці, повер-, повірте, без нас це зроблять європейські лідери. Вони вже це почали робити. Тому просто зачекаємо. І я думаю, я певен, що найближчим часом Трамп дуже сильно змінить свою риторику. Так чи інакше, єдине, що е, зараз нам до чого слід готуватися після цього всього, це е, до певного обрізання допомоги зі Штатів для того, щоб тиснути на Зеленського, і посилення ескалації з боку Росії. Але це теж дуже тимчасова штука, тому що буквально в найкоротший термін, коли врешті Трамп з одного боку получить, отримує пописку від своїх виборців, від громадян Сполучених Штатів, а з іншого боку, по цьому ж писку він получить від, отримає від Путіна, коли він його кине, а тут немає жодного сумніву, то тоді у Трампа не залишиться іншого вибору, ніж сказати: та ні, я взагалі-то завжди був за Зеленського, на тобі, Зеленський, томагавки, мочи покидька, тобто Путіна. І я певен, що, скоріш за все, ситуація буде розгортатися саме так. Але це не означає, що ми з вами не маємо бути пильними, що ми з вами не маємо бути згуртованими в тому сенсі, перш за все, самі в собі.
Якщо ви бачите, що та чи інша новина викликає у вас негативну емоцію, зупиніться. Це, скоріш за все, може бути маніпуляція, мета якої просто вивести вас з себе, з ладу, для того, щоб оцей, це навіть не про розхитувати човен. Ми, наша нервова система давно, а дуже давно знаходиться за межами допустимого стресу. Дуже давно. Ми всі вже і так, всі українці, абсолютно неважливо, чи на фронті, чи в тилу, ми всі маємо колективний посттравматичний синдром, і від цього нікуди ми не дінемося. І я не знаю ще країни зараз, яка в такому стані перебуває. Тож маємо це усвідомлювати, теж маємо усвідомлювати ми з вами, що давайте це ж таки для, для початку самі собі скажемо, нам треба бути дорослими. Так, Трамп якусь херню каже, ну що поробиш, дід так бачить, ну дід старенький, ну потім він передумає. Тим більше, ще раз повторююсь, треба дивитися на його дії, а не на його слова. Тож Майдану не буде, тому що це українцям вирішувати, коли робити Майдан, а коли їх не робити. Ну і, безумовно, це українцям вирішувати, що робити зі своїми політичними лідерами. Хоча в цьому випадку е- нас теж буде підштовхувати до певних рішень, до, до прийняття певних рішень. Але от будуть вибори, вони все покажуть. І тому у кожного з нас буде можливість показати свою громадянську позицію. Головне, щоб в цей раз ми цю позицію показали так, як ми собі бачимо, а не на, вибачте, на відмахнись, скажімо так. Мене звати Андрій Булгаров. Підписуйтеся на цей ютуб канал. Побачимось.